Добрий вечір, шановні любителі живого звуку. Сьогодні я передаю привіт Надії у місто Тернопіль. І ми з вами будемо слухати пісні у виконанні Марії Кирилюк. Група «Високий замок». Пісня називається «Не журись». Головка звукознімача п'єзоелектрична. Г З П Г З П триста один С. Вставляю. Включаю обертання. Підвожу на початок першої пісні і тихенько-тихенько опускаю. Бережу голочку.
Приніс мені тато зелену папугу. Сказав, будеш мати веселого друга. Така симпатична, ти глянь, подивись, розумно говорить, вона не журись. Розумно говорить, вона не журись. Будь другом, будь другом, зелена папуго, па-па-па-папуго, па-па-па-папуго. Розваж, коли тяжко, розваж, коли туго, скажи, як колись, не журись, не журись. З роками турботи мінялись мої. Не мрію про принца на білім коні. Долів свою ношу сама тягну я, де тужить за мною папуга моя, де тужить за мною Папуга моя. Будь другом, будь другом, старена папуго, па-па-па-папу, па-па-па-папу. Розваж, коли тяжко, розваж, коли туго, кажи, як колись, не журись, не журись. От я найчастіше на кухні сама. Папугою, правда, вона ж не німа. І ми розважаємось так, як колись. Говорим собі, не журись, не журись. Говорим собі, не журись, не журись. Будь другом, будь другом, старенька папуго, па-па-па-папу, па-па-па-папу. Розваж, коли тяжко, розваж, коли туго, кажи, як колись, не журись, не журись, не журись, не журись.
Не журись. Пісня закінчилась. На все добре і до побачення.